Як зазвичай люди уявляють собі одужання від розладів харчової поведінки? Типовий сценарій: ти перестаєш переїдати, припиняєш компенсувати, починаєш їсти нормально і вуаля, ти одужав. Все гладко, без драми і, звісно ж, абсолютно віддалено від реального життя і того, як це відбувається в умовах. Реальність же дещо складніша, і одужання – це не просто відсутність симптомів чи здатність просто їсти. Це відчуття того, що ти нарешті починаєш жити і починаєш жити тим життям, яке розлад харчової поведінки багато місяців, років або ж десятиліть забрав у тебе. Ти більше не сидиш на вечірках у кутку, бо боїшся піци. Не відчуваєш провину за те, що з'їв йогурт, в якому 10 грамів цукру, а не 3. Їжа перестає бути ворогом або ритуалом і стає простою частиною твого дня, а не його сенсом або тим, заради чого варто жити. Наступна ключова ознака одужання від РХП – це повернення до цінностей. Повернення до мрій, які ти давно-давно поховав під цифрою на вагах. Повернення до стосунків, які колись давно зруйнував твій страх їжі. Це повернення до емоцій, які більше не потрібно ховати за нескінченними дієтами або зривами. Більше про те, які фактори насправді забезпечать стабільне та тривале одужання від розладів харчової поведінки з точки зору науки, читайте ось у цьому пості.